І всім привіт, друзі! Ви на каналі We Are Players. І як ви вже напевно замітили по обложці цього відео, сьогодні я можу використовувати тільки сірий лут. Е, аптечки, е, там, мініки, біги я можу брати, е, незважаючи на їхню рідкість. А от зброю там я не можу брати мечі там і то, що вище сірої рідкості. Так. О, вже маю сірий. О, я краще це от візьму. І так от зроблю. Або... Де сундук? А, і, на жаль, не можу підібрати цей дробовик з двома яйцями. Як ще це ще можна назвати? Ух ти. Так, що в тебе є смачненького такого? Нічого. О, ну хоч дробовик, тепер можна викинути пістолет. Чекай, о, там помпа. Добре. Так, тут файту. Так, це не можу взяти. У мене в одному почався такий баг, що, що я чую з типа отам, він мене е, мені показує, типа, по сліди отут, то, а і, чую його тут. Це баг якийсь, чи тільки в мене якась фігня? Якщо ви на цьому відео наберете п'ять лайків, то ми зрозуміємо, що вам подобаються челенджі всякі по Fortnite, то і ми будемо знімати більше челенджів, там, допустимо, матч без хіла, ще є такі, які є. Не знаю, там ще які є челенджі, звісно ж. Треба придумати.
Так, чик. Давай, иди сюда. Годзіла? Серйозно, Годзіла? Я на неї не, не буду йти, конечно. А, і маску я теж не можу взяти. Ладно, давайте попробую стати Годзілою. Хоча ні, ладно. Це челендж зі сірим лутом, тому я не буду Годзілою ставати. Хай хтось інший стане. Все, ну от тим більше я би і так не встиг би. О, синій ящик. Секунду, я може гру в О Б С трохи тихше зроблю, бо вона може зараз голосна якась, от така хай буде. Боже, я її трохи чую. Вот, типа, вот, Годзіла там, а мені тут чути її. Ну, це баг, значить, це по-любому баг. У мене ніколи такого не було. Ну, я її не буду йти на Годзілу. Я так яких сруса, можливо, там. І медальйони я теж можу підбирати, але там міфічні їхню зброю я не можу підібрати. А медальйони це ж не зброя, це полегшення гри, я рахую просто. І то тут немає фактично нормальних медальйонів там. Медальйон з інвізом на острові. Не знаю, його видно. Він ще й гірший, ніж Містеріо. Ніж медальйон Містеріо в п'ятій главі четвертий сезон. Гаразд, треба ті тіпів шукати. Так, я вже чую машину. Вот тут. Тридцять білого. Конечно, це перезарядочка. А як це? Що за дебіл, типа, забрали? Ну ні, у нього такий файний лут. Я його не можу використовувати. У мене цей баг не завжди, що я чую там, а насправді я не чую типу, на своєї сторони. Но він мене доволі часто. Годзіла, вот, а мені і тут чутно. Ладно, йдемо трохи.
В центр зони. Може, там хтось буде. О, джимпад. А, це тепер не модний мост, а мрачний мост? Прикольно. Що я пропустив? Треба почаще в Fortnite грати. Не, ну, просто зі тою школою. Все, Годзіла зараз вже скоро здохне, напевно. Скільки? Бо в неї ще плюс автоматично Х П тратиться. Зато я чую Годзілу хоча б. Так, все, погнали звідси. Погнали на Годзілу там. Конечно же, я, наверное, заберу вже медальйон. Ну, плюс все, вот. Все. І одному гравцю Джас нуль п'ятдесят нуль два получив медальйон. Я, може, зараз поїду за ним. Бо він його я бачу не. А, все. Зібрав. А, я не бачу його по карті. Що за фігня? Де цей медальйон? Подівся. А, все, я бачу. Годзіли вже немає. На неї тепер не двадцять відсотків, а цілих сорок відсотків. Тобто вона тепер може доволі часто в грі попадатись. Я ще Годзілою не був. Ага, от там от цей медальйон. Ну все. Я можу звідси взяти тільки медальйон. І в мене тепер оті от штуки з другої глави є. Класно. У мене фул сірий лут. Ну це медалька, як то його звати, того вовка. Цебзера. Господи, вовка, короче. З п'ятої глави. Не грибу, як його звати просто. Не шарю я за цю міфологію. Ем, чел, ти гониш? А, він тепер знову за машину сів.
Забрав. Якийсь придурок, а не тип. Боже, скільки тут всього смачного, тільки шкода, я це підібрати не можу. У мене просто все сіре. Вся моя зброя сіра. Так. О, я це з'їм, буде ще більше. А, максимально три, колись було безкінечно. Я не знаю, колись було більше. Все, мінус. Боже, тут стільки всього класного, але я не можу це все зробити. Забрати точніше, господи, вже в словах навіть путаю. А що значить ті от штуки на карті, оті от? Ніколи не знаю. Не розумів, що вони значать. Уявляю тих типів, яких я забираю, і вони той. Дивляться, а в мене фул сірий лут, і я то все просто не підбираю. По ресурсах в мене все добре. Лише б по луту в мене би було щось добре. Але, на жаль, я не можу нічого більше зробити. Ну, в принципі, damage нормальний, більш-менш. Боже, фіолетовий автомат валяється. Просто так. Ніхто його не підбере. І я теж не можу. Якщо я візьму TOP один з фул сірим лутом, це буде доволі смішно, але чесне слово. Типів там золо, золоті, золоті зброї, там фіолетові, у мене сіра зброя і нічого не можуть, типу, лише, ну. А я, типа, можу тільки два медальйони забрати, чи що? Чи що це значить? Що, що в мене в інвентарі тільки два квадратика? Ну що так? Все, вже спавниться острів.
Ага, тут. Вот просто. Типа, ну, хоч це і не був тип, це, скоріш за все, був бот, но у нього лут поліпше мене. А якщо це і не бот, це просто новачок якийсь. Я не буду йти з таким лутом на боса. Там вже боса файтять, я тут не буду, звісно, йти на нього з таким лутом сірим. Ну, в мене є імбовий медальйон Годзіла, напевно, найімбовіший за взагалі, який є в цьому сезоні. О, давайте тут щось візьмемо. Я не знаю, не грибу, що це. Це щось з Годзілою? Значить, да, це щось з Годзілою. Я вже скоро получу скін Годзіли. Мені ще там трохи до неї. Я типу вже хай поможу. А, він зараз на мене демонів. Топ десять. Ладно, давайте я ризикну і піду на боса. Але надіюсь, щоб я потім не пожалів про це. Не пожалію сто відсотків. Та зараза. Втік. Я йду за типом. Де він не був. Ладно, давайте боса заберемо медальку. Де? Де тепнути? Так, це контриться лише так. Тільки билдами. Не розумію, як це в зіробілді контрити. Просто. Ну, добре. Так. Я вийду звідси. Ні, ну я з сірим лутом просто буду зараз мати ще другу медальку.
Це, напевно, моя сама епічна катка в Fortnite. Ау! Демедж дав. Все, забрав. Все, забираємо медальку і бігу. О, топ сім і в мене сім кілів, друзі. Тому це сім це щасливе число, тому ви маєте поставити лайк і підписатись на цей канал. Ну там вот файтяться. Топ чотири проти мене три типа, боже. Я сірим лутом. Фіг пойми, що тут твориться просто. Саме моя важка плюс епічна катка. Ну, я б не сказав, що це важка катка через те, що це паблік. Ну, якби був рейтинг, я би попотів би. От просто вони дивляться зараз на мій лут. І чо і такі, а чого я не підібрав їхній лут, алло? У мене там всі, стільки всього смачного було, він це не підбирає. Ах. Я сам хочу це дуже підібрати. Що, ти запиваєшся? Геній. Ну все, йдемо до зони. Що буде, якщо я чи я зможу взяти вообще третю медальку? Чи ні? Давайте попробуємо. Я думаю, що я з сірим лутом і тут духи, типу. Ага, тут тип. Так, топ два, топ два. Якщо я зараз візьму топ один. А, все? А, я можу взяти. Ну, добре, але з того можу підібрати тільки бігу. Ага, я бачу там, типа, недалеченько від мене, в мене тупо всі три медальки. Я думав, не можна буде третю підібрати. Вот.
одинадцять. Ну, я взяв TOP один зі сірим лутом. Просто TOP один зі сірим лутом. Я думаю, це гордиться вашого лайку. Ви були на каналі We Are Players. Всім па-па-па-па!